Вона всі. Да, дякую. Але вибачте, що я українську мову дуже люблю.
Вірші, пісні, танці у виконанні відвідувачів територіального центру надання соціальних послуг міста Черкаси, а ще чай, кава та різноманітні смаколики. Черкаський парк імені Богдана Хмельницького наповнився святковою невимушеною атмосферою. Тут до Дня людей похилого віку відбувся патріотичний захід «Хай буде мир у нашій рідній Україні». Звертаючись до старшого покоління черкащан, міський голова міста Анатолій Бондаренко відзначив їхню енергію та життєвий запал, які надихають та не дозволяють зупинятися.
Це день, напевне, день наших батьків, наших ветеранів, день тих людей, які побудували нашу країну. Ми пишаємося вами, ми на вас надіємося, що ви і далі будете брати активну участь у життєдіяльності нашого міста, тому що ми беремо з вас приклад і впевнений, що ваші поради, ваші настанови, вони ще послужать не одному поколінню.
Ці заходи повинні бути, тому що людям, ну ви знаєте, пенсійного віку, куди ми дуже підемо? А тут ми і займаємося в центрі, і на концертах участвуємо, виходимо в світ, як кажуть, не сидимо вдома. У нас хореограф є, який готує нам танці, ми багато танців дуже танцюємо, нам подобається. Тобі плескають в долоні, подобаються наші танці людям, звісно, нам хорошо.